Доброго дня, діти! Послухайте уважно загадку і скажіть, про що сьогодні на занятті ми з вами будемо говорити. Ростуть вони додолу головою, ростуть вони холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вони заплачуть і зникають. Діти, що це? Правильно, це бурульки. А як ви гадаєте, звідки взялися бурульки? Як вони утворилися? Удень було тепло, світило сонечко, і сніг, який лежав на даху, перетворився на водичку. На вечір стало підмерзати, і з даху стікали каплі і замерзли. Так і утворилися довгі крижані бурульки. Вони звисають з даху, мов кришталеві палички. Погляньте, діти, які красиві бурульки, як вони яскраво виблискують на сонечку. Так і хочеться їх дістати і скуштувати. Але на бурульки кажуть, що вони небезпечні. Чому? Ось послухайте оповідання про бурульки і скажіть, чому бурульки називають небезпечні. Спочатку йшов мокрий сніг, потім підморозило, і попід дахами повисли величезні крижані бурульки. Довгі, гострі, як списи, вони дивилися з висоти вниз і від страху здригалися. Одна бурулька бубоніла.
Ой, боюсь, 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 що від даху відірвусь, упаду, розіб'юсь, на скалочки розлечусь.
Друга, найбільша бурулька, теж боялася, і не лише за себе.
Ой, боюсь, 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 що на голову комусь я зненацька звалюсь та що вбивцею зроблюсь.
Кицька Ельза, яка сиділа під дахом, напевно, почула ці слова і раптом перейшла у безпечне місце на лавку.
Краще не ризикувати.
Подумала вона. Тим часом третя бурулька, яка дрижала від кожного подиху вітру, бо була найменшою і найтоншою, загомоніла.
Ой, боюсь, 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 відламаюсь, відколюсь, упаду і розіб'юсь. Ой, боюсь, боюсь, боюсь.
Вона так дрижала, що справді відламалась і упала вниз. Але сніг був м'який і такий пухнастий, що бурулька не розбилась. Сашко підняв її.
Ой, яка гарнесенька, яка холоднесенька і, мабуть, смачнесенька, як льодяник.
Тільки-но Сашко зібрався посмакувати бурульку, як звідкілясь почулось.
Стій, бо ці бурульки бррр, такі бруднульки.
Куштувати їх не слід, є пташиний там послід, пил, мікроби, тьху-тьху-тьху, стільки бруду на даху.
Сашко озирнувся. На лавці сиділа кицька Ельза.
Теж мені. Сама лапи брудні облизуєш, а мене повчати взялася.
Пробурчав Сашко, але бурульку таки викинув, смоктати не став. Він же й сам зрозумів, що Ельза мала рацію. Діти, про що оповідання ви щойно прослухали? Правильно, про бурульки. Так. Чому їх охоплював страх і вони здригалися? Так, тому що вони боялися упасти додолу і розбитися. Чому кицька Ельза, яка сиділа під дахом, перейшла у безпечне місце? Так, щоб на неї не впала бурулька і її не травмувала. Чому третя бурулька, що впала додолу, не розбилася? Правильно, тому що вона впала на м'який пухнастий сніг. Що хотів Сашко зробити з бурулькою, яка впала на сніг? Так, він хотів її посмоктати. А чому він викинув бурульку, не облизав? Тому що вона брудна, на ній багато мікробів. Бурулька утворилася із води, яка стікала з даху будинку. На даху багато бруду, пилу, мікробів, і смоктати бурульку не можна, бо може розболітися живіт. А ще чому не можна облизувати бурульку? Так, бо бурулька – це вода, яка перетворилася в лід. А якщо лід смоктати взимку, то можна захворіти. Запам'ятайте, діти, бурульки дуже небезпечні. Не можна ходити під дахами будівель, на яких виросли бурульки. Не можна їх збивати палицею, тому що бурулька може впасти на голову і дуже травмувати. Я сподіваюся, діти, що ви будете на прогулянках взимку обережними і уважними і будете дбати про своє здоров'я. А нам час прощатися. До побачення!